Стосовно е, підтвердженої інформації про е, можливе замінування дамби в Каховці. Хочу наголосити, що хвиля, яка піде в зв'язку з е, ліквідацією дамби, в першу чергу із-за рельєфа місцевості ударить по лівому берегу. І окупанти вистрілять собі в ногу. Другий результат цього буде: перестане функціонувати Кримський канал, і Крим окупований залишиться без дніпровської води. І тому я відношу це як до цілком реального, але все ж таки шантажу. І це не вперше, коли Путін застосовується до шантажу. Він шантажував світ голодом, коли заблокував українські чорноморські е, порти. І на сьогоднішній день вишукувалася черга в сто п'ятдесят кораблів, які також заблоковані Путіном. Він шантажує світ голодом. Він шантажує світ холодом. І Європа на сьогоднішній день обмежена в постачанні газу і е, нафти, і ми маємо всі ці проблеми. В Україні на сьогоднішній день іде атака на цивільну інфраструктуру іранськими дронами, і це є не бойова зброя, це є терористична зброя. І це є демонстрацією того, що
Monsieur le Président, nous allons revenir sur ces attaques de drones, mais pardonnez-moi de vous interrompre je, je, sur ce point précis, parce que vous savez que ces, ces menaces potentielles ont un écho très puissant, et notamment en France. Euh, vous ne croyez pas, vous, à la possibilité d'une frappe tactique euh, sur, par les Russes sur le sol ukrainien et donc pas sur la région de Kherson?
це ще один інструмент путінського шантажу. Бо спочатку він шантажував nuclear contamination, ядерним забрудненням в зв'язку з атакою на Запорізьку nuclear, атомну електростанцію. І зараз він шантажує застосуванням тактичної ядерної зброї. Ще раз наголошую, нас, українців, не налякаєш, не зупиниш наступ української армії, українських збройних сил по звільненню нашої території.